Шалом, це Славко. А це найбільш ушляхетнена версія подій в Віфліємі в грудні або в січні певного року. Принаймні, ви знаєте, латиняни в один місяць святкують, греки в інший. Ясно, що ви все це бачили в Сумах, і виглядало це значно, прямо скажемо, брудніше і жахливіше. До чого це я? Тому що всі вже відтопталися, а справжнього аналізу не було. Правди ніхто не сказав за ці події, за реакцію на них. Ви знаєте, двоє людей, якщо і відізвалися, але так, що нас це не задовільнило. Перший — це Трамп, ви знаєте, він це назвав ошибкой, в Талейрана играет. І другий — це Ференгі Папас Баши Компаньєро Францишко, який, якщо щось і сказав, то я не почув. Якщо почули ви, то ви мені повідомте вчасно. Мені ще не сообщали, як, власне, і Брежнєву о Воскресенні Христовому. До чого це я? Критики 20-го сторіччя, от коли ворота, ну, почнемо з Павла VI. Павло VI в своїй відомій промові 29 червня 72 року сказав о дыме сатаны, который проник сквозь трещины, я бы сказал, сквозь трещины вашего Второго Вселенского Ватиканского собора в народ Божий. Ви знаєте, що церква уникає звинувачувати сатану, уникає його визнавати. Як сказав Иоанн П. II, церковь не поддается и не снисходит легко к тенденции приписывать многие факи, ну, як і це було в Сумах, прямому дьявольському вмешательству, розумієте, так легше за все. Хоча ви знаєте, що справжній Іоанн, не Іоанн П. II, сказав, що весь мир лежить во власти лукавого. А святий Павло пояснював, що наша рать або брань не с врагам в крови и плоти, но с мироправителями тьмы века сего. Так ось, до чого це я? Чи хто? Хто напоумлює Трампа і хто напоумлює Путіна? Легше за все, розумієте, з кремлінологом розібрати, досвідчений кремлінолог на кшталт Славка дуже легко розбереться з реакцією Трампа, його видає слово «ошибка». В оточенні Трампа є людина, яка доводить і пояснює наративи московської політики. У нього є тлумач путінізма. І цьому тлумачу путінізма Трамп довіряє Беззаперечно, безсумнівно. Якщо тлумач путінізму пояснив йому, що це ошибка, ошиблись, хотіли врезать по награждению чи куди там, а як завжди, ну ошиблись, врезали по тролейбусу. Тим більше, що в тому тролейбусі людей було не набагато більше, ніж младенців у Віфлеємі. Як сучасні критики кажуть, що ви так кипішуєте, не более 20 младенцев було в тому Віфлеємі. А о чому вообще разговор? Розумієте, це з часів Ірода II така позиція існує. Ну, тому що ви розумієте, що весь світ належить сатані. А це от, власне, той, хто нашіптує Путіну. Якщо Трампу нашіптує голос Путіна, розумієте, тлумач Путіна, то самому Путіну безсумнівно нашіптує сатана. Це очевидно. Тому що, ну як іще пояснити удар оцей в вербну неділю, як не прямим втручанням сатани? Багато хто, ви знаєте, особливо після Второго Ватиканського, усомняється і, более того, отрицається. Ну, це позиція іудаїзму. Ви знаєте, що в іудаїзмі сатана – це функція. Тому що вони вірять в монотеїзм, як би це сказати, в інтегральний монотеїзм, в якому пост сатана – це функція. І ось оцю от іудаїстську позицію займають після Другого Вселенського собору. Ну, ви знаєте, перші розігнали війська Вітторіо Еммануїла, коли Наполеон прибрав свої війська з Риму, не вдалося зробити перший нормальний собор. Рим захопив, а другий, ну ви знаєте, до чого вони дозасідалися. Мені що подобається, я відволічуся. Це був перший собор, де вирішував машинний інтелект. Насправді, оцих всіх єпископів, всі їх мнення, їм формулював мнення штучний інтелект, тодішня машина, доволі примітивна, вычислительна, і ответы їм давали вычислительная машина, були так звані схеми. Вперше були застосовані схеми і діаграми. Власне, метод відповіді, який, ви знаєте, коли допомагаєте нашим діткам робити, як оце все називається в Україні, оця діч. Ну, коли вопросы, ответы вибирають на вопросы.
Тестирование.
Тестирование, от Ася знає, я, слава Богу. Діти вже великі, онуків ще нема, можна хоч пожити. Тася. Так ось, тестирование. Там в цих диаграммах были ответы и сложенные варианты, и епископам не надо было напрягаться, чтобы они от себя теологической не несли. Машина им предлагала на перфокартах отметить, значит, в брошюрке анонимной правильный, на их думку, варіант ответа на всі ці питання щодо церкви, життя церкви, і, власне, сдать это все в канцелярию, а там машина на перфокартах посчитает. Машина і посчитала. Ну, ви знаєте, що до того церква була, ну, власне, Другий собор став антитезою фактичною Тридентському собору. Якщо церква була ідеальним суспільством, що мало протистояти мирському гріховному, то вони отделались таким, знаєте, поняттям, що церковь суть таїнства. Ну, я скажу. А тут, от, власне, тому і казав Павло VI про дим сатани, який проник сквозь тріщини. Ну і головне питання, яке вони хотіли відповісти, а на що ж миряне церкві? Головне, ви знаєте, ну ви розумієте, чому мирян ставало все менше і стає все менше, і тоді вони кажуть, а зачем же ж церкві миряне? Вообще, що с ними делать? Что сделать с оставшимися? Привлекать ли избегших или сосредоточиться на оставшихся? Но справа не в тому. До чого це йдеться? Тому що дуже легко сумніватися в тому, що це справа рук сатани, те, що відбулося в Сумах. Іншого пояснення нема. Сатана нашіптував одночасно обидвам сторонам, ви розумієте? І тому, хто це все був в основі, спровокував, і тому, хто той все це зробив. Як ви розумієте, це чиста рука сатани, це його задум, це очевидно. І мовчання Ференгі Папас Баши Камбанєру Францишку, я скажу, що все-таки 2016 року вбивство отца Жана Амеля, коли його у вівтаря зарізав фанатичний мусульманин, приніс цю жертву, значить, сатанистську. Він це назвав сатанізмом, але чи не є сатанізмом оце от жертвопринесення в вербну неділю? Цей удар по автобусу, не забувайте, все-таки в Віфлеємі було менше младенців, ніж людей, що загинули в Сумах. Що на це все можна сказати? Справа не в тому, що сатана чигає, що цей світ лежить во власті лукавого. Як навчає у нас Іоанн, і що метою є боротися з мироправителями тьми века сього. Наша війна, власне, ведеться за святим Павлом, не з москвинами. Розумієте, москвини маріонетки сатани. Я б сказав це, ну, нельзя сказать, що це нефіліми. Иудаизм скептически относится к нефилимам и книге Еноха, хотя она все, все объясняет. Принаймні нам з Асією. Але я скажу, що реакція Трампа і Францишка показательна. Я скажу, що духовники навіть деяким навіть духовники не допомагають, тому що якщо у тебе є духовник, то ти грешен настолько. Ну, це Асіна позиція, і з нею погоджуюсь. Сколько же им, говорить, які ж у них гріхи, що вони. Це вона подивилася на певну родину.
Не будемо казати чиї, задала собі естественный для корейца вопрос образованно: сколько ж у них грехов, что они их так отмаливают, Ася, да?
Да.
Ну от, нам, на щастя, гріхів менше, і так їх відмолювати з духовниками ми можемо обійтися без духовників, щоб нам нашіптували, тому що не ясно, хто цей духівник і що він нашіптує. І цікаво, що ніякі духівники не допомогли Трампу визнати це тим, чим воно і є. Актом сатанізму, розумієте? Прямим впливом сатани. Що цю ракету і цю думку, власне, і думку, і ракету спрямовував сатана, що можна чому цей каже, що ошибка? Тому що не туди полетіла, якобы. Але ж і цю ракету, як і задум, і цю ракету спрямовував сатана. Ви ж знаєте, що последнюю пулю завжди направляє дьявол, учить нас німецьке прислів'я. Ну, що на це все можна сказати? Да нічого, крім святого Павла, що наша брань не с врагом в крови и плоти, тих ми одолеем, ви розумієте, якби, а но с мироправителями тьмы века сего, нам би Трампа одолеть, мироправителя века тьмы сего, а з москвинами, я скажу, що ми впораємося або й домовимося, не вперше. Нам от би Трампа поскроміть. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.